Друзі, вітаю вас на каналі Ігрович. Зараз я включаю спеціальний блогерський голос. Так, слухайте, що, прям аж до холіварів на стрімах доходить, яка пушка краща, і щоб трошки могти своїх п'ять копачів вставити, я вирішив записати гайди на всі пушки, і щоб трохи в них петрати, а не просто там сидіти і тако на вус мотати. Що робимо? Починаємо з сайги. Де взяти сайгу? Ось ви почали гру просто з малої зони, блін. Тут ви поробили квести, вас випустили. Ви топаєте, можете через хімзавод, можете через смітник, топаєте, приходите сюди. Ну, друзі, перед тим, як сюди пхатися, треба зганяти на янтар, обіз... Ой, на янтар, на затон і отут взяти пляшку. Пляшка є в моєму відосику «Крутий старт через Сидоровича». Посилання на відосик в описі під відео. На Twitch, Telegram, всякі класні штуки теж там. Приходите сюди, де оці такі автобуси в радочок складені. Кладете, берете болт і залазите, починаєте там стрибати всередині, знаєш. Хоп, заскакуєте. Можна потім постояли трошки, стаміна відновилася. І хоп на другий автобус. Не складно, головне не спішити. Стоїте собі, відновили трошки стаміну, ждете, поки зареспавниться аномалія. Хоп, застрибнули. Знову ж таки стоїте, хоп, застрибнули. Знову ж таки, хоп, застрибнули. Стоїте, ждете, трошечки треба пореспавнити. Почекати, поки знову аномалія з'явиться. Відійти чуть назад, щоб нормальний розгон набрати. І облошився, коротше. О, з другого разу не облошився, долетів. Можете на кожному, навіть наступному автобусі зберігатися, якщо у вас з цими стрибками є певні складнощі. І потім застрибуємо на отой автобус. Тут дивіться, як тут діяти. По-перше, зберігаємося. Тако хопа, підбігли, вхватили сайгу і драпа. Не получилось хватити. Ще разок хоп, хватнули і драпа відси. Там наверху ще рюкзак є. В рюкзаку нічого особливого, просто всякий корисний лут. Опять таки підходимо, хоп, і драпа. Трохи таки втиснуло. Ну таке, всякий корисний лут просто. Потім наступне, нам треба збирати всякі креслення до сайги. Одне креслення нам взагалі недоступне. Одне креслення знаходиться, ось бачите, три КамАЗа стоїть в оцьому. Побігли до нього. Ось дивіться, ці три КамАЗа, два з них з бочками КамАЗи, один без бочки. І ось на колесі в нього рюкзачок. І тут у нас, дивіться, креслення, яке що нам дає? Насадка на ствол зменшує розкид, роблячи пучок дробу більш смертоносним. Ну і плюс всякі ніштяки, консерви, всяке класне. Тепер, друзі, дивіться, збільшений магазин, де взяти до цієї сайги. Ось ви в малій зоні появились на початку гри.
Пройшли квести, вас випустили, йдете смітник, залізний ліс, рудий ліс, там чи через Росток, десь отак сюдою, топаєте сюди, го на Янів приходите. Взагалі нічого складного. Прийшли на Янів, дивитеся, лицем такого Яни воно написано, повертаєте ліворуч і побігли. Беремо вже сайгу, ви її вже залутали, красавчик, вже бігаєте з сайгою. Ну нам треба збільшений магазин, щоб не так часто перезаряджатись. Коротше, біжим. Прибігли по карті осюдиго від Янова, осюдиго до цього вагона. Тут у вас всередині полтергейст буде, я його вже замочив, правда. Ви його бам-бам. Чи він тут є, я не поняв. Є. От гімно. О, воно він полетів, бачите, йому копняка дав під сраку доброго. Все, молодці, коротше, перемогли його. Стаєм в оцей куточок, дивіться. А що мене так все шмана, е, гризе все жорстко? О, отут от стаєм, цілимося, отако туди го, зберігаємось, отуди го цілимося. Увії! Бачите, треба прям з уголка отого стрибнути, з розгону, і ви на оцю кришку попадаєте. Потім перелазимо цю бочку, відкриваємо карту і ставимо мітку на оцю прекрасну споруду собі і біжимо до неї. Тепер, друзі, дивіться, коли ви прийшли сюди, тут вам може заспавнитися всяке говно, що хочете. Можуть бандоси запавни, заспавнитись. У мене що буде? О, у мене, судячи по звукам, кровосісі. Ну, таке, можете їх зразу замочити, можете на потом оставити. Мені вони особливих дискомфортів не доставляють. Дивіться, тут є така вихлопна труба. Вон вона. Йдемо до цієї вихлопної труби. Тут ще такий льох маленький є, в льоху мужик є з ка пе ка. Записка. Щось там бла-бла-бла. От таке добро є. О, і кровосісі лазять. Залазимо на оцей ящик, звідси на оцю драбину і наверх газуємо. Сюди наверх газувати не обов'язково, просто як ви вже тут, це можна просто теж зробити, хай буде. Тут наверху, дивіться, який пацан. Оп. Ми підходимо до нього тако близенько, щоб не промахнутись. І тако йому в жбан. Всьо. Тут, тут наверху спавняться ці, блін, монолітовці на самому початку гри. Бачили, які молодці? Воно ще один. О, я знайшов час перезарядитись. Все, порядочок. З, з них ви лут не лутаєте, тому що вони зникають.
Тут що? Тоже зник, слава Богу, молодець. Дивіться, тут мужичок лежить, спочиває. У нього є лут якийсь непоганий. Тут непоганий лут за рахунок того, що внизу ми підняли ка пе ка. Без ка пе ка цього лута тут не буде, тут буде пляшка і закуска тільки. Забираємо, ключик тут у нього є, забираємо. І снайперка новенька в відмінному стані, забираємо. Можна було сюди не підніматися, це просто якщо ви вже будете тут, щоб два рази не ходити. Значить, оце все аптечки. І тут зараз кровосісі начнуть опять печінок їсти. Можна тут посидіти, їх завалити. А можна на них вообще забити і піти по своїх справах. Ідемо одразу по збільшений магазин. Заходимо в цю будівлю, вхід, як ви бачили, біля того самого димаря. Заходимо всередину. Отут по драбині наверх. І оп, отак. Оп, отак, оп. Отут як типу впираєтесь, не пускає. Треба тако підскочити на перилку, вилізти. Оп. І, будь ласочка, вам збільшений магазин для сайги. О, наверху там ще якесь теж трохи говно є. Оно, аптечки, шмамтечки всякі. Таке собі. Ну і чіпляємо зразу, і вже хай ті кровосісі йдуть. Та давай хорош розглядувати. Треба в куточку сісти якому-небудь. І присісти. І хай йде. І зараз ще один. Підходь. Ну ти все, з кровосісями нема проблем. І заходимо сюди. Я тут, коротше, коли лазив, це ми тим ключиком, що на горі підняли. Я тут коли лазив, мені трохи повилазило і сейф це його не залутав. Тут аптечки всяке таке, калкалиш різний. Що це, барвінок. Але самий головний лут в цьому кабінеті — це цей його сейф. А що в ньому? Пневматичне виведення небезпечних речовин з порожнин респіратора. Екзоскелет, брумбар. Забираємо. Мене тут то підписники водили, казали, тут є на двадцять набоїв десь. І казали, то спавниться в чемодані, то не спавниться. Я в цій темі розібрався. Отуто в нас лежить сайга. Ой, перепрошую, гаус-пушка тут лежить. Ось отуто чемодан є. Дивіться, який тут зараз лут. Лут в цьому чемодані. А, тако. Е, То, який лут буде лежати в певних чемоданах, залежить від того, на якій стадії гри ви знаходитеся. Отамо буде крутий сталкер в рюкзаку мертвий валятися на більш пізніших етапах гри. Зараз в самому початку туди не попасти. Він там буде валятися. Дивіться, ось я вийшов, ось показую, де я знаходжуся.
Початок, мала зона, смітник, росток. Коротше, карта, що ти щось не мотаєшся, зараза. Рудий ліс, Янів, потім ми йдемо через Юпітер і приходимо сюди го. Приходимо ми до кінотеатра Прометей. Ось біля нього я знаходжусь в цьому місці, де ця прекрасна будівля ділиться навпіл. Навпіл. І от, тут ці двері забарикадовані, під низ гранатка закидається, вони розбарикадовуються. М, хтось десь вже мочить когось. А взагалі, тут є ще отака штука, біжимо прямо, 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 піднімаємось на другий поверх. І підписники казали, що треба зайти в ці двері. Но ці двері недоступні, вони не відкриються, я навіть щитом проходив крізь них. Там всередині вони теж недоступні з тої сторони, вони не відкриваються ніяк. І сталкера того там нема. Тому така механіка, що деякі сховки, вони доступні тільки після того, як ви знайдете певний жмур. В жмура є ка пе ка, в ка пе ка координати сховка, і тільки коли ви знайдете жмура з координатами сховка, тільки тоді у вас в тому рюкзачку заспавниться двадцять набоїв. Що ти хотів? двадцять набоїв тоді у вас заспавниться в цьому рюкзачкові магазин для сайги. Поки ви сюди прийшли невчасно, не по квесту, там наверху нема жмура, магазину для сайги не буде. Тепер, друзі, перейдемо до апгрейда цієї сайги. Дивіться, технік, який апгрейдить абсолютно всі пушки і броню, знаходиться тут же на станції Янів. Заходимо сюди. Де тут у нас? Тому, здається, ні, отут ліворуч за провідником. І тут є така прекрасна пані, звати її Гарпія.
О, я десять років охороняла. Чи ти
Чудово. І давайте до неї попросимо, щоб вона нам покращила.
будь-яких.
Обираємо нашу сайгу, котра ціліша. Надто поганий стан, треба поремонтувати. Ладно, зменшення ваги ставимо по-любому. Це теж по-любому ставимо. Потім у нас ребаланс приклада, креслення. Воно недоступне. Просто це баг, воно знаходиться, блін, на проходженні фінального квеста. Тут його взяти неможливо, тому у нас залишається невстановленим. Тут у нас що доступне? Зменшення віддачі, швидкість прицілювання. Та я без приціла стріляю, я беру зменшення віддачі. А тут що? Пересування під час прицілювання, компенсація віддачі. Віддача, я не цілячись стріляю. Тут у нас що? Настильність, хороша штука. І кончилось бабло. Щас я бабла намутю і продовжимо. Так, тепер чи отут? Це ми поставили настильність плюс двадцять відсотків. Тут що? Знос, зменшення ваги. Ну, знос, звісно, хай буде повільніший. Зменшення ваги то таке, з пляшкою воно по цим балах.
Це що таке? Тут кріплення оптики, тут без варіантів. Один варіант тільки. Далі. Що в нас тут є? Зменшення віддачі, зменшення розкиду. Хай буде зменшення розкиду, мабуть. Що це? Зменшення ваги знову ж таки. Лазерний цілевказівник і ручка. Оці два покращення, дивіться, їх можна встановити і зняти, бачите? Тобто ви маєте подивитись, щоб воно у вас зелененьким світилося, ну, типу, щоб намальоване було, що воно тут є, бо можете завтикати, бабки заплатити, а не встановити. І на кінці у нас тут на кінець то є. Дивимося, що дальність польоту, зменшення падіння шкоди, хай це буде. Зменшення розкиду, зміна калібру, це не треба робити. Уповільнення зростання розкиду, це точність збільшує, хай буде. І тут що, зменшення розкиду і бронебійність. Ну, блін, хай буде бронебійність, тому що з мутантами проблем нема, от з двоногими прямоходячими трохи вистачає, так що хай це буде. І що в нас залишилося? Полум'ягасник. Зменшення віддачі десять відсотків, зменшення розкиду п'ять відсотків. Ставимо полум'ягасник. Виглядає волина прилічненько. Тепер треба до неї прикупити щось гарне, якщо ви любите. Сюди го якийсь приціл. Но мені нравиться просто бех, бех, бах.
Ходив.
І давайте тепер на кінець ще покажу вам її в ділі, щоб ви могли подивитись і подумати, надо вам таке чи ні. Що я роблю? Дивіться, куди я приперся. Оце моя улюблена місцина в зоні, оця будівля. Ця чи ні? Да, оно вона. Отаго будівля, куди я дивлюся лицем. Оця будівля, вона завжди доверху забита монолітовцями. Ми щас тако, щоб легше ці всі діла йшли, похаваємо, викинемо пиво. М, барвінок треба випити, щоб з кровотечею були діла попроще. Треба було б гайку знайти, ну ладно. І беремо цю... Чекайте, барвінок, здається, не випив. А, випив. І беремо цю сайгу і в бій, погнали, подивимося, тут є на ком провірити її. Пеу, ух ти, клас. Рівень складності. Ветеринар ставим і погнали. Що, він щось вмер? Ого, хороша. Ну, щось, ух ти, це якийсь бойовик чи що? Дивіться, в них навіть кров не йде. Це, мабуть, якісь круті патрончики, чи що? Да, це, мабуть, оце щось, що дробиною здоровою стріляє було, бо якось воно, коли картечю, така гарна хмаринка. О, це картеч, оце діло, з них така хмаринка кровахи вилітає, коли картечю валиш. Тут нікого нема, нікого.
Бачите, як картеч прикольно працює. Дратуті. Дратуті. Хоп. Да. Може бути, правда? Цілком собі комфортно воюється з нею. Та ти що, пушечка просто. Люблю цю волину. Це моя улюблена, моя ванлавочка. Сайга. Ну, якби їх всіх залутати, бабла ще було б нормально такий кеш. Бачите, я вже тут трохи ходив. Помітно, мабуть. Ще хтось десь кричить. Так а я й не ховаюсь, дратуті. Я сам прийшов ось. Хто ж від вас ховається? Бачите, як вона взагалі просто біжиш, як бульдозером вигортаєш. Все, кончились? Да, моноліт закончився. А, це я тут трохи світ був виключив, бо від акумуляторів сижу. Ну що, дивіться, така волина, надо вам вона, не надо, мені прям дуже сподобалося. Тільки оце шляпа, що одне покращення недоступне, це мене трошки смущає. Як бачите, її можна майже на максимум прокачати на самому початку гри. Все воно легесенько робиться. Друзі, дякую за перегляд. Підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Якщо маєте можливість, ось ті збори на еф пі вішки для вісімдесятої окремої Галицької десантно-штурмової. І, а, ось на зарядній станції, дивіться, які у вас релігійні переконання, там туди-сюди собі вибирайте, якщо маєте таку можливість. Підписуйтесь на мій твіч, там буде більше різноманітних ігор, тому що на ютубчику Сталкер і все, що поруч. Дякую за перегляд, до нових відео.